Яночка, а що це ти жуєш таке? А ну, покажи, покажи. Давай покажи, покажи, що жуєш.
Я все здожувала. Це була обівнушка.
Отбивнушка?
Да.
А я думав, що ти зубну пасту жуєш. І що ти зараз будеш чистити?
Да.
Скільки хвилин треба чистити зуби?
Три чи дві.
А чому три чи дві?
Ну, не знаю.
Ну давай, почистимо і подивимося, як правильно. Чи, чи знаєш ти правильні рухи? Ну, спочатку розмазуємо пасту, да?
Угу.
А тепер як? А зверху треба розмазати?
Ага.
А зсередини?
А я говорю потім.
Потім?
Ага.
А рухи які правильні робити зубною щіткою? Ну покажи. І, ти що, неправильно, зверху вниз, вимітаючи рухи.
Які?
Й- Яна, ти що, не знаєш?
Як це? А як?
Отак зроби.
Угу.
І отак, отак, вверх вниз. Ну майже правильно. А ти що, цього не знала?
Знала.